Ну що ж, нещодавно минув час, коли годинник пробив північ і багато людей загадало новорічні обіцянки. Але за дослідженням Forbes Health, 60% людей відчувають тиск, коли їм потрібно поставити нові цілі на новий рік. І більшість із них ці цілі взагалі не виконуються. Схуднути, віддати борги, купити нову машину, телефон, сходити в спортзал, вивчити мову і так далі. Більшість цих обіцянок вони не виконуються протягом перших 3 місяців, тобто до березня місяця. Чому так стається? В чому проблема в тому, що люди не можуть виконати свої обіцянки? Сьогодні я хочу вам розповісти про те, як правильно ставити собі новорічні обіцянки та як уникнути того, щоб вони не виконувалися. Багато в чому ритуал прийняття новорічних обіцянок є довільним. Насправді це не важливо, коли ставите ви собі обіцянки. Чомусь багато людей вирішили, що саме 31 грудня краще ставити собі новорічні обіцянки як новий план на новий рік. Але клінічний психолог Террі Блай стверджує, що Новий рік – це момент для роздумів. Чому так? Тому що в кінці року багато людей сідають, беруть папір, ручку і починають дивитися, що вони досягли цього року і що вони хочуть досягти наступного року. Але коли людина задумується над цим, то вона думає, деякі мої новорічні обіцянки не були виконані. То чому ж? Чому ж саме в цей день люди починають думати про це? Більшість людей, вони спираються на мотивацію, не на дисципліну. Тому коли вони бачать в стрічці Інстаграму чи в будь-яких соціальних мережах, як поставити ціль на 2025 рік, як бути успішним, як бути продуктивним і так далі, люди не замислюються, що вони спираються зараз тільки на мотивацію, яка в своїй довгостроковій перспективі не є дуже така корисна для того, щоб ми ставили новорічні обіцянки і потім їх виконували, тому що мотивація – це тимчасовий ефект, вона завжди на нас впливати не буде, вона ніколи нам до кінця не буде допомагати доходити до своєї цілі. Консультант Дженніфер Ковальський, він також погоджується з цією думкою, що 31 грудня – це така абстрактна дата, коли люди змотивовані в групі, тобто в всьому світі, поставити нові цілі, тому що для них це буде як новий старт. З нового листка вони починають своє життя в новому році. І він каже, що такий старт, він не завжди є ефективним, тому що люди об'єднані однією ціллю – просто обдумати, роздумати і обговорити свої цілі, які вони хочуть виконати. Але чи справді це їхні цілі? Ось тут питання. Тому є 4 факти, які впливають на прийняття обіцянок. І перший факт – це ефект свіжого старту.
З Новим роком люди думають, що це нове життя, нова сторінка в їхній історії. Але чи справді це так? Тому що, в принципі, ми можемо починати своє життя кожного дня. Як тільки прокидається сонце, наше життя може стати іншим. Люди спираються на 1 січня як на рятувальний круг, який може врятувати їх від того пекла, в якому вони жили. Не засуджуйте мене, коли я сказала пекло, тому що якщо люди ставлять свої обіцянки, то вони обіцяють собі їх виконувати, тому що вони хочуть собі краще життя. Для кожного краще життя означає по-різному. Тому ефект свіжого старту спонукає людей ставити безліч обіцянок, до речі, більше 10 і виконувати їх. На початку вони будуть їх виконувати, далі ефект свіжого старту уже не такий стає і свіжий. Другий фактор – це мета та мотивація. Звичайно, коли в людини є ціль, мета та мотивація в житті, їй здається, що є сенс жити, є сенс куди рухатись і куди йти, прямувати, досягати цілей. Але насправді, якщо подумати, мета є у кожного. Але ці мети, вони відрізняються від людини до людини, та й також шлях також відрізняється. Можна поставити одну мету для різних людей, але вони будуть досягати її по-різному. Тому часто всього люди і покладаються на свою мотивацію, яка є тільки тимчасовою. І якщо так цікаво, то мотивація навіть залежить від періоду дня, коли ми можемо почувати себе більш змотивованою, колись менше. Тому на мотивацію і лише на мету покладатися не варто. Третій фактор – це соціальний зв'язок та виконавча функція. Є люди, які ставлять собі цілі, де вони можуть їх досягти в команді, в групі або в колективі. І коли люди бачать, що інші також стараються досягти цієї цілі, вони покладаються і на свою мотивацію не відставати від них. Вони хочуть бути частиною суспільства, вони хочуть приносити користь іншим, вони хочуть розуміти, що вони важливі в тому чи іншому колективі. Але з часом виникають різні суперечки, сварки, іноді люди також покидають свої новорічні обіцянки в колективі, і ваша ж обіцянка також може рухнути. Тому не варто завжди покладатися на інших людей, тому що якщо це ваша обіцянка, то, будь ласка, виконуйте саме її ви. Та четвертий фактор – це центр винагороди та дофамін. Дофамін – це у нас гормон радості та задоволення. І коли людина лише ставить собі ціль, йде викид дофаміну у мозок, і мозок це сприймає як вау-ефект. Йому це подобається, він розуміє, що людина хоче досягати цих цілей, подобається розписувати ці цілі. Ну, хтось просто може написати список, хтось може розбити ціль на маленькі кроки. І для нашого мозку це наркотик. Він просто обожнює цим займатися. Йому дуже приємно, коли людина ставить ціль. Але ще й також приємно, коли ця ціль виконується.
Але рідко коли дофамін може вивільнятися, коли ви досягаєте цієї цілі, тому що досягнення цілі має свої такі кроки, перепони на шляху, тому вам важко його вивільняти, ви, скоріше всього, будете відчувати стрес. Тому дофамін виділяється тільки тоді, в найбільшій кількості, коли ви ставите цілі та досягаєте їх. То чому ж обіцянки не виконуються? Перше, ми думаємо занадто масштабно. Більшість людей ставлять собі глобальні цілі, які можна досягти не лише за рік. І вони не розбирають їх на маленькі кроки. І той же саме Ковальський, психолог, він каже, що більшість людей і потерпає від стресу у своєму житті, коли вони не можуть досягти своїх цілей. І тому, частіше всього, люди в березні їх закидують. Що ж робити в цьому випадку? Ви маєте свою ціль, яка б глобальною вона не була, розбити на маленькі кроки і виконувати їх. Якщо ви бачите, що цей маленький крок ви вже виконали, ви можете його зачеркнути, дофамін вивільниться в мозок, вам стане приємно, мозок буде кайфувати від цього, і ви вже будете на крок ближче до своєї цілі. Друге, ми не питаємо чому. Така є концепція у нас, коли ми бачимо, що хтось хоче, хочу наступного року схуднути на 20 кілограмів. Я теж хочу. Але коли ваша вага окей і нормальна, або вам протипоказано худати, то для чого вам ця ціль? Ви не питаєте чому, тому що це популярна ціль і новорічна обіцянка у всьому світі. Запитайте себе чому. Навіть якщо ви поставили ціль цього року, відкрийте свій щоденник і подивіться на свої цілі і запитайте, чому? Для чого? Для чого ви ставите ці цілі? Я можу привести вам приклад. Наприклад, людина сказала, я хочу ходити в спортзал 3 рази на тиждень. Але вона просто ненавидить спортзал. Вона ненавидить там бути, бути серед людей і тягати штанги, бігати на біговій доріжці і взагалі це не її. То чому вам ставити цю ціль? Поставте собі ціль, по-перше, знайти вид спорту, який мені буде приємний. Потім почати займатися цим спортом у комфортному вам режимі. Навіть якщо людині буде комфортно займатися 2 рази на тиждень, то чому себе змушувати 3? Все рівно будь-який маленький крок він приведе до будь-якого результату. Тому ви краще запитайте себе, чи це воно ваше, чи не ваше. Якщо не ваше, то знайдіть альтернативу. Також, третій фактор. Ми не готові до змін. Коли людина виходить з зони комфорту, звичайно, це стрес. І завдяки еволюції людина пристосована до того, щоб ми уникали стресових ситуацій і виходу з зони комфорту, тому що там нас чекає смерть. Насправді мозок, він думає таким чином, таким Логічним зв'язком. Я виходжу з зони комфорту — смерть. Я пробую щось нове — смерть. Я хочу змінити все в своєму житті щось — смерть. Да, ми розуміємо, що це не смерть для нас, але для мозку це так, і він будь-яким чином намагається зупинити нас від цього. То давайте подумаємо, чи готові ми до змін чи ні. Якщо ж ні, то давайте спробуємо вийти з зони комфорту, тому що зазвичай за виходом з зони комфорту нас чекає успіх. І як уникнути провалу? Насправді, що я роблю і рекомендую вам, зосередьтесь на своїх пріоритетах, що насправді ви хочете змінити в собі або продовжити вдосконалювати. Оточіть себе людьми, які також мають схожі цілі. Це допоможе вам знаходити мотивацію та дисципліну у довгостроковій перспективі. Вам буде приємно робити те, що вам подобається і що вам реально потрібно в житті. Навіть якщо ви не хочете вивчати мову 3 рази на тиждень, 2 рази це також буде окей. Знайдіть свій темп, знайдіть своїх людей та знайдіть свої цілі. І ви ніколи не зазнаєте провалу. Тому я не проти ставити новорічні обіцянки, вони завжди, завжди спонукають нас думати про своє життя та змінювати його в найкращу сторону. Але не бійтесь провалів, не бійтесь зробити помилки, тому що саме помилки допомагають нам зрозуміти, наше чи не наше, йти нам туди чи не йти туди. Але й також розуміти, чи це ваша обіцянка чи ні. Якщо вам сподобалось відео, я буду дуже сильно вдячна, якщо ви поставите пальчик догори, підпишетесь на мій канал, і ми зовсім скоро побачимось з вами у новому відео.